Ми виготовили велику ляльку-мотанку для наших читачів, щоб вони наглядно бачили, як виглядає саме лялька-мотанка. Також цю фотозону ми будемо використовувати під час заходів на вулиці, а це 1 червня, День захисту дітей. Виготовляли ми власноруч, у її виготовленні приймали участь всі бібліотекарі. Абсолютно все ми робили самі. Тобто ми закупляли матеріали і, починаючи від цієї основи до навіть бус, все це ми робили власноруч. Лялька-мотанка, тому що це традиційний український оберіг, який виготовляли дитині при народженні. Кожна матуся робила невеличку ляльку, яку клала до колиски, і ця лялька являлася оберегом дитини протягом певного часу її життя. Потім лялька ця спалювалася разом з негативом, можливо, з хворобами, і робилася нова.